Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книги. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Люсі Сучман, американська дослідниця, одна з провідних фігур у галузі науки і технологій, соціології та дослідження взаємодії людини з машинами. Вона відома своїм новаторським підходом до вивчення того, як люди використовують технології в повсякденному житті. Основна праця. Її найвідоміша книга «Plans and Situated Actions – The Problem of Human-Machine Communication». У цій роботі Суше критикує традиційні когнітивні підходи до проєктування інтерактивних систем, які припускають, що людська діяльність базується на детальних попередніх планах. Вона натомість стверджує, що дії людей є значною мірою ситуативними та залежать від контексту, у якому вони відбуваються. Ця праця стала основою для розвитку підходів у проєктуванні взаємодії людини з комп'ютером та штучного інтелекту. Вона також вплинула на ширші дослідження технологій як соціально вбудованих практик. У передмові до книги «Плани та ситуативні дії. Проблема людсько-машинної комунікації» Люсі Суше описує свій підхід до вивчення взаємодії між людьми та технологіями, підкреслюючи, що її основна мета полягає у розкритті реального характеру людської діяльності в контексті використання машин. Вона зазначає, що традиційні моделі комунікації людини з машиною надмірно зосереджуються на формальних планах і передбачуваності дій, ігноруючи ситуативний характер людської поведінки. Суше звертає увагу на те, що її дослідження ґрунтуються на емпіричних спостереженнях за тим, як люди справді взаємодіють із технологіями у повсякденних умовах. Вона наголошує, що поведінка користувачів формується у процесі безперервного реагування на обставини, які змінюються, що значно ускладнює створення універсальних алгоритмів для взаємодії людини з машинами. Авторка також ділиться власними міркуваннями щодо меж штучного інтелекту і можливості машин імітувати людські когнітивні процеси. Вона підкреслює, що її аналіз спрямований не на те, щоб підкреслити недоліки технологій, а на покращення їхнього дизайну шляхом врахування реального досвіду користувачів. Перший розділ книги «Плани та ситуативні дії. Проблема людсько-машинної комунікації» Люсі Суше закладає основи для критики традиційних підходів до моделювання людської діяльності у сфері дизайну інтерактивних систем.
Авторка починає з аналізу концепції планування, яке широко застосовується в когнітивних науках і штучному інтелекті. Вона стверджує, що класичні моделі розглядають людську діяльність як результат детального та чіткого плану, який керує всіма діями індивіда. Суше підкреслює, що ці моделі недостатньо враховують контекст, у якому здійснюються дії. Вона звертає увагу на те, що людська поведінка значною мірою ситуативна, тобто залежить від умов і обставин, які змінюються у реальному часі. Це означає, що люди часто змінюють свої дії у відповідь на непередбачувані ситуації. І ці зміни не завжди можна описати як раціонально сплановані. Авторка звертається до конкретних прикладів, щоб продемонструвати, як люди адаптують свої дії на місці. Вона також аналізує, як ця адаптація відрізняється від передбачуваного сценарію, запрограмованого в системах штучного інтелекту. Суше піддає сумніву здатність машин повністю відобразити або передбачити людську поведінку саме через складність і динамічність контекстуальних факторів. Далі вона пропонує розглянути альтернативний підхід до взаємодії людини з машиною, який враховує ситуативність як центральну характеристику людської діяльності. Цей підхід передбачає зосередження уваги на процесі взаємодії у реальному часі, а не на заздалегідь заданих планах. Вона стверджує, що такі зміни у способах проєктування систем можуть зробити їх більш гнучкими та ефективними. Завершуючи розділ, авторка наголошує на необхідності переосмислення відносин між людьми та технологіями, закликаючи дизайнерів та дослідників приділяти більше уваги емпіричним даним про те, як люди справді використовують системи у своїй повсякденній діяльності. Авторка переходить до глибшого аналізу концепції планів у людській діяльності, досліджуючи, як вони сприймаються в когнітивних науках та інтегруються в системи штучного інтелекту. Суше наголошує, що планування, як його традиційно розуміють, є лише одним із аспектів людської діяльності, але не може бути всеосяжним поясненням. Вона розглядає плани не як фіксовані інструкції, а як орієнтири, які люди можуть змінювати, адаптуючи до конкретних обставин. Дослідження засновується на розрізненні між теоретичними моделями, створеними для аналізу, та реальними практиками, які спостерігаються в житті. Авторка підкреслює, що формальні теорії планування надто спрощують складність людської поведінки, ігноруючи соціальну та ситуативну природу взаємодії. Наприклад, вона звертається до прикладів із повсякденного життя, таких як спільне виконання завдань, де учасники постійно коригують свої дії залежно від поведінки інших. У таких ситуаціях плани часто змінюються на ходу і важливішими стають навички імпровізації та координації. Далі авторка аналізує, як ці спрощені уявлення про плани впливають на проєктування інтерактивних систем. У багатьох випадках машини працюють із заданими сценаріями, які не можуть враховувати всі можливі варіації реального світу.
Це призводить до збоїв у комунікації між людиною та машиною, коли користувачі не можуть слідувати чітким алгоритмам через непередбачувані зміни контексту. Суше зазначає, що такі обмеження часто стають причиною розчарування користувачів, оскільки машини не здатні адаптуватися до їхніх потреб так, як це роблять інші люди. Вона також обговорює роль інтерпретації в людській діяльності, акцентуючи увагу на тому, що людина постійно інтерпретує свій досвід у світлі нових подій. Цей процес є ключовим для розуміння ситуативності. Дії не лише реагують на зовнішні обставини, але й інтегрують їх у ширший контекст. Машини ж зазвичай обмежені заданими структурами і не мають здатності до такого динамічного переосмислення. Суше підводить читача до висновку, що інтерактивні системи потребують не лише технічної досконалості, а й принципово нового розуміння природи взаємодії. Вона вказує, що увага до ситуативності не лише допоможе уникнути багатьох помилок у дизайні, але й сприятиме створенню систем, які будуть більш гармонійно інтегровані в людське середовище. Розвиваючи свої ідеї, Суше зосереджується на концепції ситуативної дії, яка є ключовою для розуміння її підходу. Вона детально аналізує, як дії формуються і змінюються залежно від контексту, підкреслюючи, що ситуативність не є побічним або другорядним аспектом людської діяльності, а навпаки, є її центральною характеристикою. Люди не просто виконують заздалегідь визначені завдання, а постійно орієнтуються в реальному часі, імпровізуючи і приймаючи рішення відповідно до конкретних обставин. Авторка вводить поняття природної організації, щоб пояснити, як дії людей співвідносяться з їхнім оточенням. Вона описує цю організацію як динамічний процес, у якому взаємодія між дією, середовищем і соціальними факторами є безперервною. Наприклад, під час спільної роботи група людей адаптує свої дії до поведінки один одного, створюючи спільний контекст, який постійно змінюється. Ця адаптація, за словами Суше, є настільки природною для людей, що вони часто не усвідомлюють її важливості. У цьому розділі також йдеться про те, як ситуативна дія кидає виклик традиційним уявленням про контроль у системах. Технологічні системи зазвичай орієнтовані на контрольоване середовище, де всі змінні можуть бути передбачені і враховані. Однак реальний світ є набагато складнішим, і спроби створити повністю контрольовані системи призводять до їхньої негнучкості. Суше стверджує, що проєктування таких систем повинно враховувати здатність користувачів до самостійної адаптації та взаємодії зі змінним середовищем. Окрему увагу авторка приділяє тому, як технології можуть впливати на саму природу людської діяльності. Вона наводить приклади, коли спроби автоматизації змушують користувачів пристосовуватися до логіки машин, що суперечить природним моделям поведінки.
Це може викликати не тільки дискомфорт, але й серйозні помилки у використанні систем. Суше закликає до більш чутливого підходу до дизайну, який враховує реальні потреби і способи мислення користувачів. Завершуючи свої міркування, авторка пропонує переосмислити поняття успішної системи. На її думку, така система не обов'язково повинна контролювати всі аспекти взаємодії, а радше забезпечувати умови для гнучкої та ситуативної адаптації користувачів. Вона наполягає на тому, що саме визнання складності людської діяльності і контекстуальної природи дій може стати ключем до створення справді ефективних і гармонійних систем. Дослідження переходить до розгляду взаємозв'язку між мовою, комунікацією та технологіями. Суше аналізує, як мова використовується не лише як засіб передачі інформації, але й як інструмент координації дій у соціальному контексті. Вона стверджує, що комунікація не є одностороннім процесом, а радше динамічним обміном, який залежить від взаємного розуміння учасників і спільного контексту, в якому вони перебувають. Авторка акцентує на тому, що взаємодія людини з машиною зазвичай моделюється на основі спрощених мовних схем. Наприклад, системи розпізнавання мови та тексту орієнтовані на формальні граматичні структури, які не враховують складності та багатозначності природної мови. Це часто призводить до непорозумінь між користувачем і машиною, оскільки остання не здатна адекватно інтерпретувати ситуативний зміст висловлювань. Суше розглядає, як у реальному спілкуванні люди покладаються не лише на слова, а й на невербальні сигнали, інтонацію, контекст і навіть паузи в розмові. Ці аспекти спілкування є критичними для створення взаєморозуміння, але їх надзвичайно важко інтегрувати у технологічні системи. Авторка наводить приклади з реального життя, щоб показати, як важливість контексту впливає на успішність комунікації, і критикує існуючі системи за їхню нездатність враховувати ці фактори. Окремо Суше розглядає поняття інтерпретації в контексті взаємодії з машинами. Людина зазвичай вдається до складного процесу розуміння того, як працює система, пристосовуючи свої запити до її обмежень. Це створює асиметричну взаємодію, де користувач змушений адаптувати свою поведінку до машини, а не навпаки. Авторка наголошує, що ця проблема є наслідком фундаментального нерозуміння природи людської комунікації в дизайні таких систем. Завершуючи розділ, Суше підкреслює, що майбутнє технологій залежить від здатності систем не лише розуміти слова, але й інтегрувати їх у контекст, який формує людське спілкування. Вона закликає дослідників і дизайнерів створювати системи, які враховуватимуть багатошаровість комунікації та зможуть забезпечити гнучкі, адаптивні способи взаємодії, що відповідають людському способу мислення та спілкування.
Авторка заглиблюється в питання про природу технологічного дизайну та роль користувачів у формуванні взаємодії з системами. Вона починає з того, що проєктування технологій зазвичай базується на абстрактних уявленнях про середнього користувача, які ігнорують різноманіття реальних практик та контекстів, у яких ці системи використовуються. Суше підкреслює, що цей підхід сприяє створенню систем, які не відповідають потребам конкретних людей і часто не враховують їхньої соціальної та культурної специфіки. Важливою темою стає питання про те, хто визначає, як має виглядати взаємодія людини з машиною. Авторка зазначає, що традиційно дизайн розробляється згори вниз, тобто інженери і розробники визначають функціональність і структуру систем, припускаючи, що вони краще розуміють, як користувачі повинні працювати з технологією. Такий підхід не тільки обмежує гнучкість системи, а й фактично змушує користувачів пристосовуватися до неї, навіть якщо це суперечить їхнім природним моделям діяльності. Суше вводить поняття конструювання користувача, що описує, як дизайнери технологій формують уявлення про те, хто буде їх використовувати і як саме. Це, на її думку, часто створює невідповідність між реальними користувачами та їхнім ідеалізованим образом у свідомості розробників. Наприклад, система може бути створена з урахуванням професійних навичок певної групи людей, але опиняється неефективною або незрозумілою для інших, менш підготовлених користувачів. У цьому розділі авторка також обговорює важливість емпіричних досліджень у процесі дизайну. Вона пропонує підхід, який передбачає активну участь користувачів у розробці технологій. Замість того, щоб будувати системи на основі теоретичних припущень, дизайнери повинні спостерігати за тим, як люди справді використовують інструменти в різних контекстах і враховувати їхні потреби, обмеження та звички. Такий підхід допоможе створювати більш адаптивні та зручні для користувачів технології. Суше також звертає увагу на етичний вимір дизайну. Вона підкреслює, що технології не є нейтральними, вони формують поведінку людей, впливають на їхній спосіб мислення і навіть на соціальні відносини. Дизайнери, за її словами, повинні усвідомлювати свою відповідальність за те, як їхні продукти впливатимуть на суспільство. Вона закликає до створення технологій, які не лише ефективно виконуватимуть свої функції, але й будуть підтримувати людські цінності, сприяти рівності та соціальній інтеграції. Завершуючи розділ, авторка пропонує переосмислити традиційні підходи до дизайну і наголошує на важливості діалогу між розробниками та користувачами. Вона вважає, що лише співпраця, заснована на реальному досвіді людей, може привести до створення технологій, які будуть не лише функціональними, але й справді корисними та прийнятними в широкому спектрі соціальних і культурних контекстів.
Суше заглиблюється у питання соціальних і політичних аспектів дизайну технологій, зокрема їхню роль у структурі влади та організації суспільства. Вона починає з того, що технології ніколи не існують у вакуумі. Вони завжди є частиною соціальних систем, які визначають їхній вплив і використання. Ця взаємодія, на її думку, є двосторонньою. З одного боку, соціальні умови впливають на те, як проєктуються та впроваджуються технології, а з іншого, самі технології формують суспільство, змінюючи способи роботи, спілкування та мислення. Одним із центральних питань розділу є взаємозв'язок між автоматизацією та розподілом контролю. Авторка підкреслює, що автоматизовані системи часто створюються з метою підвищення ефективності, але водночас вони можуть посилювати нерівність і централізацію влади. Наприклад, у виробничих процесах автоматизація може замінювати людей на машини, скорочуючи робочі місця, або зменшувати автономію працівників, змушуючи їх діяти відповідно до алгоритмів, які контролюють машини. Це призводить до зниження гнучкості систем і може створювати конфлікти між користувачами та розробниками. Суше розглядає приклади того, як автоматизовані системи впливають на робоче середовище, медицину, освіту та інші сфери. Вона підкреслює, що такі технології часто вбудовують у себе певні уявлення про ефективність і стандартизацію, які не завжди відповідають реальним потребам людей. Наприклад, у медицині автоматизовані системи діагностики можуть ігнорувати індивідуальні особливості пацієнтів, покладаючись лише на узагальнені дані. Це не тільки обмежує можливості лікарів, але й створює ризики для пацієнтів, чиї випадки не вписуються у стандартні моделі. Авторка також аналізує, як автоматизація впливає на прозорість і підзвітність рішень. Вона зазначає, що автоматизовані системи часто є чорними ящиками, тобто їхні алгоритми та логіка роботи незрозумілі для більшості користувачів. Це створює ситуації, коли люди не можуть оскаржити рішення, прийняті машинами, або навіть зрозуміти, як ці рішення були ухвалені. Така непрозорість посилює асиметрію влади між розробниками технологій та їхніми користувачами. Суше наполягає на тому, що технології мають проєктуватися з урахуванням принципів справедливості, прозорості та соціальної відповідальності. Вона закликає до ширшого включення користувачів, працівників і спільнот у процес розробки, щоб гарантувати, що системи відповідають їхнім реальним потребам і не підривають їхніх прав. Особливу увагу авторка приділяє важливості створення механізмів для перевірки та оскарження рішень, прийнятих автоматизованими системами.
Завершуючи розділ, Суше підкреслює, що автоматизація є не лише технічним, а й соціальним процесом. Вона закликає до критичного підходу до впровадження технологій, який враховує їхній вплив на суспільство загалом. Лише так, на її думку, можна створити системи, які будуть не тільки ефективними, але й справді справедливими та стійкими. У сьомому розділі авторка переходить до обговорення майбутніх перспектив і викликів, пов'язаних із розвитком людсько-машинної комунікації. Вона фокусується на питаннях етичного та культурного характеру, які стають дедалі важливішими в умовах стрімкого прогресу технологій. Суше зазначає, що ключовим викликом є пошук балансу між ефективністю автоматизованих систем і збереженням людяності у взаємодії. Авторка аналізує концепцію інтелектуальної співпраці між людиною і машиною, підкреслюючи, що майбутнє технологій має лежати не в заміщенні людської праці, а у створенні систем, які допомагають людям розширювати свої можливості. Вона наводить приклади таких співпраць, де машини виконують рутинні або технічно складні завдання, а люди залишаються відповідальними за творчі, стратегічні і етичні аспекти. Особливу увагу Суше приділяє питанням інклюзивності. Вона критикує сучасні технології за те, що вони часто розробляються без урахування потреб різноманітних соціальних, культурних та економічних груп. Наприклад, системи штучного інтелекту, які працюють на основі великих масивів даних, можуть відтворювати існуючі упередження, що поглиблює нерівність у суспільстві. Вона закликає до створення технологій, які будуть інклюзивними, справедливими та відкритими до адаптації. Авторка та також розглядає питання автономії у взаємодії людини з технологіями. Вона попереджає, що залежність від автоматизованих систем може послабити здатність людей приймати самостійні рішення. Наприклад, системи рекомендацій, які широко використовуються в соціальних мережах і онлайн-платформах, не лише спрощують пошук інформації, але й формують поведінку користувачів, часто непомітно впливаючи на їхні думки та вибори. Суше підкреслює, що для гармонійного майбутнього необхідно інтегрувати в технології принципи прозорості, гнучкості та підзвітності. Вона зазначає, що технології мають бути не тільки інструментами, а й партнерами, які підтримують людські цінності і сприяють розвитку суспільства. Вона пропонує ідею створення етичних стандартів для розробки та використання технологій, які базуватимуться на принципах відкритості, соціальної відповідальності та поваги до індивідуальних потреб користувачів.
На завершення авторка звертається до питання освіти, наголошуючи на важливості підготовки людей до взаємодії з технологіями майбутнього. Вона вважає, що розвиток критичного мислення, технічної грамотності та етичної свідомості має стати пріоритетом у сучасному світі. Лише так можна забезпечити, що нові технології служитимуть не лише технічному прогресу, а й загальному добробуту людства. У фіналі книги Люсі Суше «Плани та ситуативні дії. Проблема людсько-машинної комунікації» авторка підсумовує основні теми, які вона розглядала протягом усієї праці, і пропонує нове бачення майбутнього технологій і людсько-машинної взаємодії. Суше завершує книгу закликом до більш інтегрованого та адаптивного підходу до дизайну технологій, який би враховував складність людських дій, контекстуальність і взаємозв'язок між людьми та системами. Вона наголошує на необхідності переосмислення традиційних підходів до автоматизації та технологічних систем, відходячи від концепцій, що зосереджуються на контролі і стандартизації. Замість цього авторка пропонує орієнтуватися на гнучкість, інклюзивність і здатність технологій до адаптації до різноманітних людських потреб і соціальних контекстів. Вона закликає до розвитку систем, які не тільки виконують свої функції, але й підтримують соціальні цінності, етичні норми та культурні особливості. Суше підсумовує, що майбутнє людсько-машинної комунікації не полягає в заміні людської праці або контролю, а у створенні умов для ефективної та етичної співпраці. Технології, які можуть працювати як партнери людини, повинні бути чутливими до соціальних змін і готовими до адаптації під різні контексти. Вона підкреслює важливість етики в процесі розробки нових технологій, акцентуючи на необхідності прозорості в роботі систем, а також збереження людяності і справедливості в їх застосуванні. Авторка також звертає увагу на необхідність підготовки нових поколінь до взаємодії з цими технологіями, наголошуючи на важливості освіти, критичного мислення та етичного підходу до використання технологій. Таким чином, Суше завершила свою працю візією, в якій технології не тільки служать інструментами для досягнення цілей, а й сприяють розвитку людини і суспільства в цілому, враховуючи складність людської природи та соціальні взаємозв'язки.